Дебютна виставка картин під назвою “Кольори роздуми” художника Ігоря Дудки відкрилась у бібліотеці №8. На ній митець представив 13 полотен, виконаних змішаною технікою. Картини намальовані акрилом, більшість з них мають текстурну поверхню. Деякі елементи малюнків викладені з мотузок та шнурків. На урочисте відкриття завітали друзі та колеги Ігоря. Крім того, гості милувалися витворами під супровід саксофоністки. Як поділився сам художник, через війну він переїхав зі столиці та наразі мешкає в Білій Церкві. Відвідати виставку може кожен охочий безкоштовно.
Дана виставка представляє декілька етапів моєї творчості, декілька серій. Починається з таких експериментів з матеріалами більш незвичних для живопису, але мені цікава була фактура, тобто пошук фактури, пошук кольору, і це було як перший етап моєї творчості. Потім поступово я перейшов до експериментів вже безпосередньо з кольором, і саме колір для мене є такою цікавою і темою, і матеріалом, і інструментом для того, щоб передавати свої емоції, які виникають в певний час і життя, і творчості, і так само спілкуватися емоційно з моїм, ну, з глядачем.